Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Дуже важливо підписатися на цей канал, щоб не пропустити свою роботу з гарною зарплатньою. Це робота для всіх іногородніх з житлом. Якщо вам ця робота підходить, підходить зарплатня, не чекайте, поки вона з'явиться в вашому місті. В кожному місті є хостели, кімнати, квартири від 100 гривень на добу. Збирайте речі, їдьте і працюйте. Сьогодні товариство «ЕКСПРЕС ТЕХБУД» відкрило 10 вакансій. Начальник автоколони, машиніст екскаватора, машиніст вантажної машини, електрослюсар, електрозварювальник, водій на автомобілі БелАЗ, машиніст екскаватора, слюсар з ремонту, водій автомобіля БелАЗ, водій фронтального навантажувача. Це робота в місті Полонне і в місті Рокитне. Більш детальна інформація за телефоном. Контакти залишаємо в описі к цьому відео. Також важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в «ЕКСПРЕС ТЕХБУД». Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дизлайк. Всім мирного неба, на все добре.